Привіт, people. Трохи зла на цих хейтерів. Без них нікуди, дякувати їм і всім. На відео, на якому собачки останні дні гуляли у вольєри на вулиці, всі на вулички. Мам задовбали, постійно пишуть. А це нормальні умови утримання собаки. А чому вони лежать на бетоні? А, боже, який жах! Чорні розведенці. Альо, ви в своєму розумі? Та дякувати Богу, що теплі дні з задоволенням, що ті собачки мають можливість дихати повітрям, бігати на свіжому воздухі, що вони насолоджуються життям. По-перше, на бетоні вони не лежать. На жодному з відео вони там не лежать. Вони бігають, вони виходять ненадовго, аби щоб розм'яти ножки, щоб подихати свіжим повітрям, побіситись. По-друге, собаки утримуються, подивіться хоч інші відео, подивіться профіль. Собаки утримуються в хатніх умовах, в них тепленько, в них чистенько, все оброблено, повний порядок. Я не сплю, але вони сплять спокійно, скажімо так, розумієте? То свою злість, аби то свою какулю викинути на люди. Нащо так робити? Зайдіть, подивіться, я не кажу мене хвалити, не обов'язково, але повірте, в мене болить душа за моїх цуценят і собак. Ми знову на волі граємось, шкоду робимо.